Слава Україні! Доброго ранку. Скажіть, хто ми такі? Але ким ми були для нашої влади рік тому? Ми були натовпом, ми були простими людьми, які, інтереси яких нікого не цікавили. І саме тому бандитська влада по вказівці з Кремля рік тому розігнала, як їм здавалося, натовп. Цей розгін привів до формування української нації. І очолили це формування громадянські активісти. Громадянські активісти, які справді змогли тут, на Майдані, показати: ми українська нація, українська політична нація, яка була створена представниками різних національностей – українців, росіян, русських, білорусів, кримських татар, євреїв, поляків. Багато різних національностей створили українську політичну націю. І ми змогли подолати ту владу, яка здавалася нездоланною. Наступний виклик був на Сході. Коли російсько-терористичні війська напали на нас, наша країна була слабою, армія була слабкою. І хто допоміг армії? Громадянські активісти. Ми, громадянські активісти, виділили з себе добровольчі батальйони. Ми виділили з себе волонтерів, ми стали ними. І ми допомагали армії. Армії, яка була слабкою, і вона стала сильною завдяки нам. Ми забезпечили її одягом, ми забезпечили її харчами, ми забезпечили її бронежилетами і, і е, приладами нічного бачення. І ця армія стала сильною, і вона змогла зупинити російсько-терористичні війська. Громадянські активісти продовжують рухатися далі. Громадянська платформа «Нова країна», більше двох тисяч людей сформували бачення, куди ми хочемо рухатися. Дві з половиною тисячі громадських активістів створили візію України двадцять двадцять два, якою ми хочемо бачити Україну у двадцять другому році. Це, над цим працювали тисячі людей, і ми створили ту країну, ми назвали її «Країна, яка дихає вільно». Але влада, яку ми маємо, нова вже влада, вона не хоче, вона не хоче міняти країну. Вона хоче залишатися такою, як і була попередня влада. Це дуже зручно. Дуже зручно, тому що влада, яка була раніше, це найкращий бізнес. Коли хтось доривається до влади, є можливості, повноваження, гроші, фінансові потоки, які дозволяють жити безбідно, які дозволяють ці потоки е, розсовувати по своїх кишенях. Отже, наше наступне завдання. Наступне завдання громадянського суспільства – це контроль влади. Контроль депутатів, контроль міністрів, контроль уряду. Громадянські активісти повинні контролювати всіх. І ми запрошуємо студентів, ми запрошуємо всіх громадських активістів для створення тіньового уряду. Тіньовий уряд, який буде Фахово критикувати представників діючого уряду, представників парламенту, е, е, міністрів. Щотижневий звіт кожного міністра, щотижневий звіт депутатів, щотижневий звіт прем'єр-міністра перед громадськістю і вимагати від них рухатися до Європи. Тому що Україна – це Європа. Україна – це... Україна – це... Слава Україні!